Як правильно декілька цибулин, гіпеаструмів або амарилісів в один горщик посадити? Відповідного розміру ємність обираємо, на дно три-чотири сантиметри дренажу закладаємо. Універсальний субстрат агроперлітом та кокосовим субстратом можна покращити. На кожну літру готової ґрунтосуміші дві чайних ложки суперфосфату додаємо і перемішуємо. Цибулини до посадки готуємо і дезінфікуємо. Горщик субстратом наповнюємо, три-чотири сантиметри доверху не досипаємо. Цибулини виставляємо, між ними і між стінкою горщика простір в два пальці залишаємо. На третину заглибляємо і простір між цибулинами зволожуємо. Щоб композиція казково виглядала, мохом, корою і шишками її допрацювали. Така ефектна посадка живим декором усі свята буде слугувати.